Це ж ми собі придумали достигати, всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку, розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба Феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це взагалі тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюси від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже преісполнився і тобі все окей, устраює, ти просто хочеш жити людське життя, шлях тумба-юмби — це просто супер. І лінь — це абсолютно природній процес. По факту лінь — це абсолютно класний природній процес, який просто дає твоєму організму те, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лінню, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не остається, як хочеш чогось досягати, з лінню треба боротися, або її просто прийняти і жити своє життя як отшельник, що теж непогано насправді.